Добрий день, мої любі десятикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо тему з алгебри степінь з раціональним показником і його властивості. Ну, перевірка домашнього завдання – це для моїх учнів і повторення. А ми з вами почнемо степінь з дробовим показником. Що це таке? Степенем числа а в степені m поділити на n, де m ціле число, n натуральне і n більше одинички, називають число корінь n-ного степеня із а в степені m. При цьому а більше нуля. Давайте розберемося. Ну, зрозуміло, що це степінь з дробовим показником. Якщо показник дробовий, то n повинно бути натуральним числом і більшим одинички. Бо якщо в знаменнику буде стояти одиничка, то це вже буде недробове число. Тому n починається з двоєчки 2, 3, 4, 5, 6 і так далі. До нескінченності. M це у нас будь-яке ціле число і додатнє, і від'ємне. Так. Ну, а, зрозуміло, більше нуля, бо воно стоїть під коренем, ну, тобто така умова на а накладається. Так. Тобто будь-яке число в дробовій степені ми можемо перетворити на корінь. Бачите, а в степені m поділити на n дорівнює корінь n степені із а в степені n. Зверніть увагу на те, що якщо ви перетворюєте степінь з дробовим показником на корінь, то знаменник – це буде показник кореня, а чисельник – це показник оцього числа а. Приклад. 2 в степені 3 п'ятих дорівнює корінь п'ятої степені. Бачите, знаменник перейшов отут в корінь в степінь кореня. Корінь п'ятої степені із 2 в третій. Троєчка, чисельник, він залишився при основі 2. 2 в третій степені. 2 в степені мінус 3 п'ятих. Значить, ми пам'ятаємо, що знаменник у нас тільки натуральне число, він не може бути від'ємним, бо корінь не може мати від'ємного степеня. Тому п'ятірка переходить сюди в корінь, а тут 2 в степені мінус 3. Тобто знак мінус відноситься до верхнього числа, мінус третя степінь. 0,2 в степені 0,7. Якщо у вас показник степеня десяткова дріб, то переводите в звичайну 7 десятих. Якщо тут буде скорочуватись, скоротите, а потім запишете тільки у вигляді кореня. Це корінь десятої степені, зверніть увагу, знаменник перейшов отут в степінь кореня. А чисельник, верхня частина, залишилася при числі 0,2 в степені 7.
Так, якщо у вас 0 в дробовій степені, це дорівнює 0. Якщо у вас 0 в від'ємній степені, то такий вираз не буде мати змісту. Ну і степенем з дробовим показником притаманні всі властивості звичайного степеня. Якщо ми множимо степені з однаковими основами, то ми показники додаємо. Якщо ділимо, віднімаємо. Якщо степінь підносимо до степеня, то це ми множимо показники степеня. Якщо у вас добуток двох чисел в степені n, то ми окремо можемо перше число в степінь n піднести і друге число до степеня n піднести. Між ними стоїть знак помножити. І навпаки, ця формула частіше працює навпаки. Якщо у вас основи різні, показники однакові, то ви можете основи перемножити і звести до показника n. Так. Якщо у вас дріб, то зрозуміло, теж можна окремо чисельник в степені n і знаменник в степені n. Через дріб записати. Якщо у вас число в від'ємній степені мінус n, то ви пам'ятаєте, що ми перевертаємо це число, буде одиничка поділити на а уже в степені додатній. Ну, можна сказати, що ми змінюємо місце положення оцієї основи а, бо це буде як в чисельнику, якщо приписати тут одиничку, да? А потім ми їх поміняли місцями, коли ми перетворили показник на додатнє число. Так, продовжуємо. Функцію виду y дорівнює x степені mn називають степеневою функцією з раціональним показником. Якщо у нас показник m поділити на n більше нуля, то область визначення цієї функції строго від нуля включно до плюс нескінченності. Якщо у нас показник менше нуля, тобто він від'ємний, то х уже не може бути нулем, бо на 0 ділити не можна, бо коли від'ємний показник, то ви перевертаєте, да, і 0 тоді буде знизу. І у нас область визначення такої функції від нуля не включно до плюс нескінченності, тобто виключаєте точку 0. От приведені тут приклади графіків функцій з раціональним показником y дорівнює x степені 1 друга, ну, тобто це корінь, да, із x, ось. Так, х степені 1 третя, 1 третя трошки нижче, х степені 1 четверта, ще нижче, а тут вигнуто, тобто до одинички сюди трошки вгору, а тут нижче йде. І так ви розумієте тенденцію, якщо у вас х степені 1 восьма, це отут після одинички буде ще нижче, тобто ближче до осі іксів, нижче і нижче до осі іксів. Але не перетинатиме одиничку. Так.
Ну і давайте тепер на прикладах. Подайте у вигляді кореня степені з дробовим показником. 5 в степені 1 третя. Пам'ятаємо, що верхня частина відноситься до 5, до цієї основи, а 3 до кореня. Це буде корінь третьої степені із 5 в першій. Ну, переписали корінь третьої степені просто із 5. B в степені мінус 1 сьома. Пам'ятаємо, що знак мінус він відноситься до верхньої частини. Значить, це буде корінь сьомої степені із b в мінус першій. Ну, це можна переписати так, корінь сьомої степені із одиничка поділити на b. Да? Так, а помножити на b в степені 4 сьомих. А так і буде. О, а що я тут так записала? Якось неправильно. Ну, мабуть, тут мається на увазі А і Б в дужках в степені 4 сьомих, я так зрозуміла. І тому це буде корінь сьомої степені із АБ в четвертій, якщо у вас тут дужки. Якщо не дужки, то буде А помножити на корінь сьомої степені із Б в четвертій. Якщо так, в даному випадку, як написано у мене тут. Ну, я так пам'ятаю, що тут повинні стояти дужки, я просто, мабуть, їх не записала. Так, наступний приклад. Подайте вираз у вигляді степеня з дробовим показником. Тобто, навпаки, у вас дан корінь із х, а вам треба у степінь перетворити. Значить, ми пам'ятаємо, що корінь – це значить корінь другого степеня. Отже, це буде, а у х тут перша степінь. Отже, це буде х в степені 1 друга. Ось тут я записала. Другий приклад. Корінь сьомої степені із 6 в п'ятій. Значить, 5 – це верхня частина дробового числа. Отже, це буде 6 в степені 5 сьомих. Третє. 5, корінь п'ятої степені з 2 в мінус другій. Це буде 2 в степені мінус 2 п'ятих. Наступне завдання. Знайдіть значення виразу. 4 в степені 1 друга. Ну, тут є два способи, як розв'язувати. Я покажу і перший, і другий. Перший, коли ви понижуєте основу. Тобто 4, ви знаєте, це 2 в другій степені. Отже, коли у вас степінь в степінь, то ви 2 множите на 1 другу отут, 2 і 2 скоротили, це буде перша степінь, тобто 2 в першій степені – це 2. Інший спосіб, коли ви перетворюєте це на корінь. 4 в степені 1 друга – це корінь із 4. А корінь 4 – це 2. Так, другий приклад. 25 мінус 1 другої. Теж можна зробити і першим, і другим способом. Значить, це буде корінь, перший спосіб. 25 – це 5 в другій степені і в мінус 1 друга. Значить, перемножили тут 2 помножити на мінус 1 друга. І це буде мінус перша степінь. 5 мінус перший перевертаємо 1 п'ята. Ну, 5 перших мінус перший перевернули 1 п'ята.
Можна інакше зробити. 25 в степені мінус 1 друга це буде, ну, по-перше, ми спочатку перевернемо, це буде одиниця поділити на 25 в степені 1 друга, а степінь 1 друга – це корінь із 25, і це буде 1 п'ята. 3 помножити на 64 в степені мінус 1 третя. Отже, 3 помножити 64, ми знаємо, що це 4 в третій степені, ну 4 на 4 – 16, ще раз на 4 – 64, і в степені мінус 1 третя. Перемножили тут показники, це буде мінус перша степінь числа 4. 4 в мінус першій степені – це 1 четверта. 3 помножити на 1 четверту – це буде 3 четвертих. Так, четвертий приклад. Мінус 5 помножити на 0,01 в степені мінус 3 других. Мінус 5 так і переписали. 0,01 – це 10 в мінус другій степені, ну це ж 1 сота, 100 – це 10 в другій, перевернули 10 в мінус другій. 10 в мінус другій, мінус друга помножити на мінус 3 других, мінус на мінус плюс, 2 і 2 скоротили, буде третя степень, 10 в третій степені. Отже, мінус 5 на 10 в третій степені, приписали 3 нулі до числа мінус 5, буде мінус 5 тисяч. 27 в степені 4 третіх. Ну, ми знаємо, що 27 – це 3 в третій і в 4 третіх, 3 і 3 скоротилися, 3 в четвертій – це 81. 32 мінус 0,2 в степені мінус 0,2. 32 – це 2 в п'ятій, дуже часто зустрічаються, вже запам'ятали. 5 помножили на мінус 0,2, це буде мінус 1, і перевернули 1 друга. 2 в степені мінус 1 – це буде 1 друга. Наступне завдання – знайдіть значення виразу. Ну, тут ви бачите 3 в степені 1 восьма помножити на 3 в степені мінус 2 шостих помножити на 3 в степені 2,8. Отже, тут у вас 3 однакові основи. Значить, ми можемо додати показники. Це 3 в степені і додали тут це. Ну, що тут у нас? 2,8 мінус 2,6 це буде 0,2, плюс 1,8 це буде друга степінь. 3 в другій степені це 9. 3 на 3 – 9. 5 в степені мінус 0,8 і ще в шосту степень помножити на 5 в степені 4,8. Ну, тут перемножити буде мінус 4,8, 5 в степені мінус 4,8 помножити на 5 в степені 4,8, додали тут, це буде 0, 5, будь-яке число в нульовій степені – це одиничка. Записали, що це дорівнює 1.
25 в степені 2 третіх і в степені 9 четвертих. Так, ну, по-перше, тут спростимо, помножимо між собою показники степенів. Тут 3 і 9 скоротилися, буде 3, а тут 2 і 4 скоротили, буде 2. Отже, 25 в степені 3 других. А 25 ми знаємо, що це 5 в степені 2. 5 в степені 2, 2 помножили на 3 других, 2 перших на 3 других, це буде 5 в третій степені, а це 125. Ну, далі мені не вистачило часу вже писати, тут було писати дуже довго, тому я написала на аркуші паперу, зафотографувала, ну зараз вам поясню. Четвертий приклад. Одиниця поділити на 49 в степені мінус 1,5. Значить, що таке 49? Це 7 в другій степені, але ми перевернемо, це буде 7 в мінус другій. І тут в мінус 1,5 перемножили, це буде 7 в третій степені, а це 343. 5 шостих в степені 4,5 помножити на 1,2 в степені 4,5. Ну, по-перше, десяткову дріб переведемо в звичайну, це 12 десятих. І ви бачите, тут у них показники однакові, а основи різні. Отже, ми можемо перемножити між собою основи. Так і записали. 5 шостих помножити на 12 десятих. Скоротили і отримали, що у нас тут 6 і 12, тут 2 залишається, тут 10 і 5 – 2, 2 поділити на 2 – це 1, одиничка в степені 4,5 дорівнює 1. Так, 8 в степені 1 друга, а тут 2 в степені 1 друга. Ну, основи різні, а показники однакові. 1 друга і 1 друга. Можна під один, під дробову рисочку записати. Значить, 8 других це буде в степені 1 друга. Ну, під один показник, да? Так, 8 і 2 поділити на 2 – це 4, 4 в степені 1 друга, це буде корінь із 4, і це дорівнює 2. Або 4 – це 2 в другій степені, тут помножили, це буде одиничка, 2 в першій – це 2. Обчисліть значення виразу. Так, ну давайте подивимось на цей вираз. 12 в степені 1 третя і 0,5 в степені 1 третя. Показники однакові, можемо перемножити основи 12, ой, щось у мене тут не так спрацювало. 12 помножити на 0,5 в степені 1 третя. Ну і тут переписали помножити на 6 в степені 2 третіх. Ну тут 12 на 0,5, тобто половина від 12 це буде 6. От ми отримали 6 в степені 1 третя помножити на 6 в степені 2 третіх. Додали показники, бо основи вже однакові, основи однакові. Значить, це буде 6 в степені 3 третіх, тобто просто 6.
Так, тут бачите в другому прикладі 16 в степені 1 восьма, 8 мінус 5 шостих і 4 в степені 1,5. Ну тут 16, 8 і 4. Це все можна звести до основи 2. 16 – це 2 в четвертій і в 1 восьмій, 8 – це 2 в третій і в мінус 5 шостих, і 4 – це 2 в другій і в 1,5. Тут перемножили між собою, 4 помножити на 1 восьму буде 1 друга, 2 в степені 1 друга записали. Тут 3 перших помножити на мінус 5 шостих, 3 і 6 скоротили, буде мінус 5 других. А тут 2 помножити на 1,5, це буде 3. І тепер, коли ми множимо між собою степені з однаковими основами, у нас основа 2, то ми додаємо 1 друга мінус 5 других, значить це буде мінус 4 других, ну 1 мінус 5, мінус 4 других, це буде мінус 2 і плюс 3, мінус 2 плюс 3 – це 1, тобто це буде 2 в першій або просто 2. Ну, домашнє завдання це для моїх учнів. Сподіваюсь, що це вам було змістовно. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. До побачення.